Один.
Доброго дня, колеги. У нас зараз проводиться засідання постійної комісії з питань підприємництва, промисловості, транспорту, зв'язку, сфери послуг, інфраструктури, доріг, житлово-комунального господарства, енергозбереження та комунальної власності. Одне питання виноситься на порядок денний та про внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятдесят шість про затвердження акту приймання передачі спільної власності територіальних громад сіл міста району Іршавської районної ради до комунальної власності Білківської сільської ради Закарпатської області будівель та споруд закладів освіти. Так, перше, внести зміни до рішення сесії сільської ради від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятдесят шість про затвердження акту приймання передачі спільної власності територіальних громад сіл міста району Іршавської районної ради до комунальної власності Білківської сільської ради будівель, споруд та закладів освіти, виклавши пункти три і чотири рішення у наступній редакції. Визначити, що майно закладів освіти, зазначених у рішенні пунктами один і три, один і чотири, один і п'ять, один і сім, один і дев'ять, один і дванадцять, один і тринадцять, один і чотирнадцять, один і п'ятнадцять, один і шістнадцять, передається до відділу освіти, охорони здоров'я, культури, молоді та спорту сільської ради та закріплюється за ним на праві оперативного управління. Майно закладів освіти, зазначених у рішеннями пунктами один і один, один і три, один і шість, один і вісім, позначено на схемі літерою Т площею сто вісімдесят два і один квадратних метра. Передається до Білківського ліцею Білківської сільської ради та закріплюється за ним на праві оперативного управління.
Горі.
А майно закладів освіти, зазначених у рішеннями пунктами один і десять, один і одинадцять, передається до Великоройковицького ліцею Білківської сільської ради та закріплюється за ним на праві оперативного управління. Так, протокол засідання постійної комісії. Так, присутній у нас пан, голова комісії Паньканець Юрій Юрійович, далі заступник голови Побякуник Олександр Олександрович та член комісії Зайкан Мирослав Федорович. Слухали головуючого, який проінформував присутніх із питання порядку денного, що виноситься на розгляд чергової сесії сільської ради, а саме про внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятдесят сім. Так як перше було зазначено, розказано, ваші пропозиції.
Все є у рішенні написано.
Да, да. Заперечень нема.
За-, заперечення є якісь?
Заперечень до рішення не є.
Немає.
Нема, нема.
Підтримуємо. Ставте на голосування.
Ставимо на голосування тоді. Побякуник Олександр Олександрович.
За.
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 Зайкан за, Паньканець за. Рішення прийнято. Так, вважаємо так, так, постійну комісію закриту.